Всім привіт! Зараз ми йдемо дивитися чудову, класну, шикарну трикімнатну квартиру з повним наповненням у чудовій локації. Ось у цьому будиночку. Перший з п'яти в нас. Це проходить вулиця Харківських дивізій. Там метро Дворець спорту, парк Юр'єва, в пішій доступності буквально ось за цим будинком. Це метро в нас Армійська. І далі по дивізії ми виїжджаємо до Росту. Ходімо. При будинку в нас є чудові отакі от магазинчики, аптека, є салон краси, бювет, паркомісця вздовж прибудинкової території, затишний двір, тихий, закритий від проїзної частини. Другий під'їзд. Ми вже біля будинку. Кодовий замок на дверях. Тихий, затишний, закритий двір, дитячий майданчик.
Наша красуня після капітального ремонту. Починаємо екскурсію. Санвузол суміщений, якісна плиточка на підлозі та стінах, сантехніка дорога, полотенцесушитель з регулюванням, комунікації спрятані в пластикову тумбу, вентиляція. Продовжуємо екскурсію на кухню. Кухня має площу шість квадратних метрів. Встановлено кухонні меблі, газова плита, холодильник, локальна обідня зона. На кухні в кімнатах встановлено пластикові вікна з шумоізоляцією. По всій квартирі на підлозі постелено лінолеум з високим зносостійким шаром нуль вісім міліметрів, який застосовується в офісних прохідних кімнатах. Батареї рідні, що є плюсом для більшої тепловіддачі. Висота стелі в квартирі два з половиною метри. Міжкімнатні двері щитові комбіновані, це ем де еф плита і клеєний масив. До кожної міжкімнатної двері йде комплект ключів. Квартира в нас трикімнатна, з загальною площею п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Кімнати площею одинадцять, п'ятнадцять та тринадцять метрів квадратних. Будинок дуже теплий, квартира не кутова. Меблі та техніка лишаються новому власнику. Записуйтесь на перегляд. Ця красуня в одній з топових локацій може бути саме ваша.